От. Не всі ті, що малюють, художники, перепрошую. Я хотів розповісти це більш колоритно, але, скажу, утримався.
Чому б не розповісти?
Ні, на камеру не треба, розумієте, мені ще в цьому місті жити. От.
Мгм.
От, розумієте, то є питання в тому, що, ну, скажімо, вміння малювати ще не ознака художника. Це от загадкове таке. Я його також досліджую, тобто
До речі, давайте про це і поговоримо. Що ж є ознакою художника?
Я скажу, в мене це улюблена фраза. От мені дуже вона подобається. Був такий Річард Фейнман, фізик. І коли в нього запитали, що таке фізика, він сказав, це те, чим фізик займається у вільний від роботи час.
Мгм.
От, власне, мистецтво – це те, чим художник займається у вільний від роботи час. Тобто це те, що він не може не робити. От коли оце відбувається, тоді починається процес мистецтвотворення. А якщо це просто виконавська вправність, ну, грубо кажучи, її просто навчили малювати, мішати фарбу там і, скажімо так, і належним чином розкладати на полотні, ну, це ще не ознака мистецтва.
Але я перепрошую, графоман теж не може не робити цього.
Та хто ж йому доктор? Хай не робить, хай робить. В вільному воля, в нас свобода творчості.
Ви кажете, що ознака художника – це мусить бути людиною?
Так я ж кажу, що не всі художники художники в тому сенсі, що я їх визначаю як художників. Перепрошую. Тому що, ну, скажімо, диплом художника видається значно більшій кількості людей, ніж тих, хто фактично стають художниками, які... Ну, як той Жванецький, пам'ятаєте, казав, що, ну, в Англії там от кажуть, що і там 10 письменників. От. Ну, каже, я б того 10-го не вважав. То це близько до той позиції, що я вважаю от в цьому сенсі, розумієте?
Угу.
Тобто не всі члени спілки письменників, письменники в тому сенсі, що... Чи спілки художників, бо я не належу до спілки.
Угу.
А коли він кліпає оці понурі пейзажі і, скажімо так, далі натюрморта не носа не висовує, розумієте, і, скажімо так, портрет – це для нього катастрофа, да? От, тобто це люта наруга над його особистістю, от, то там тоді виникають такі специфічні, скажімо так, ну, скажімо так, обставини, коли він не цілком адекватно себе, ну, скажімо, невизнаний геній. Тобто, от дивіться, скільки у мене красивих картин, і всім і сусіду нравиться, і бабушка приходила, теж нравиться. А ви тут носа воротите, розумієте, і, скажімо так, ну, скажімо, не можете поцінувати мене. Це ж проблема митця, Моцарт і Сальєрі. Ну, тобто, це ми вже і докарабкались до сюди, розумієте? Тобто, чи він є фактичний графоман, чи, може, то він невизнаний геній.
От, розумієте? Бо якщо нормальній людині показати Ротко там, чи, наприклад, того ж самого цього чорт Поллока, да? Що він? Перша реакція, я так теж можу. Розумієте? Показати Малевича, вони просто не зрозуміють, що це таке. Це наруга над їхніми. Ну, тобто є інший простір мистецтва, да? Який живе за своїми якимись законами, засадами, там, ну, скажімо, умовностями. Я студентам навожу завжди приклад, що оце сучасне все мистецтво повисає в повітрі, і воно виявляється непотрібним лише за умови відсутності класичного мистецтва. Тобто воно виникло як логічне подовження мистецтва, розумієте, отого фігуративного, отого класичного, щоб воно як ото малюється, як у житті, там все, як правильно, да? От, то сучасне мистецтво – це вже, ну, лабораторне мистецтво. По суті, оте, чим я займаюся, знов таки, у вільний від роботи час, воно не зовсім виставкове, воно досить специфічне в тому сенсі, що я не наполягаю на тому, щоб його сприймали як картини. Хоча парадокс в чому, його саме так і сприймають. І воно працює і таким чином теж. От. Розумієте? От. І я думаю, що, скажімо, ну, а оскільки ця тема мене переслідує з 84-го року, от, і я якось так продовжую цю тему, от, то в мене є два таких от напрямки. Тобто це для людей нормально, ну, для людей це і для себе теж. Тобто це не те, що оце ось людям, а оце я собі. Ні, просто те, що для себе, я ризикую для себе, ризикую. Тобто я витрачаю час, кошти на все. От, щоб показати своє розуміння і бачення невикористаних моментів мистецтвотворення. От, просто хоча б для себе. Потім іноді трапляється виставка.